Доброго вечора, ребята, всім. Я Церкви Слово Боже, нас доктор Данило, Станіслав і Юля, наші пастори. Хотіла поділитися по роликам, що я зрозуміла і до цього. Що або Бог, або війна. Що значить? Ми бачимо в житті, що щось йде війна, але є вибір у нас. Або ми будемо з Богом, або ми будемо. Багато що бачимо в житті, люди більше війну вибрали, а не до Бога. Більше люди відходять від Бога, відвикаються від цього. Но якщо ви відходите, не вибираєте на перше місце на Бога, не ставите, то кращого нічого не стане. Якщо ви будете з Богом, то в нас буде краще ставатися в житті даже. Ми повинні приймати покаяння, погружатися до цього і всього прийняти. Но ми бачимо в житті, що реально, от, як Господь відкривав перший печать про кінь, це лжепророк. Лжець, що він прийшов, типа, з луком, і як білий, і він типа з луком переможець. Но це обман, ребята, це обман. То, що Господь прийшов з мечом. І він не був чистим, в нього, якщо ви помните, що його розіп'яли, то в житті він, яким в нього було, буде там трошки кров'яне нести. І головне, в нього меч був, а не лук. Це обман. Друге життя — це війна. Ми відкрите, і ми бачимо в житті. Третє — це смерть. Не смерть, а оці мамони в житті, оці все розділення. Четверте — це смерть йде. І в житті ми бачимо, то, що нам треба погружатися тільки для Бога, ми можемо тоді тільки спастися, і треба сильно приймати покаяння, погружатися на правильно і правильний вибір тільки з Господом. І тоді війна може закінчитися, коли всі правильний вибір буде. Если вам интересно, пишіть мені, дивіться, продовження буде на описанні.